Урок «Я досліджую світ». Всі почули вже дзвінок, він покликав на урок. Тож девіз наш пригадаймо і урок розпочинаємо. На уроці ми будемо уважними, старанними, працьовитими, ініціативними, хорошими. Яке вийшло слово? Вийшло слово успіх. Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» самостійно. Прочитаймо прислів'я. Ремесло не коромисло, пліч не відтягне, а само прогодує. Як ви розумієте це прислів'я? З ремеслом дружити, в житті не тужити. Який ремісник, така робота. Як ви розумієте ці прислів'я, дітки? Давайте з вами для початку розберемо, що таке ремесло. Пригадаймо, ремесло – це дрібне промислове виробництво, що базувалося на ручній праці. З давніх давен у нас в Україні з покоління в покоління народні майстри передають своє ремесло, яке донині існує і тішить людей своєю чарівною принадою. Українці здавня виявляли любов і повагу до праці, особливо хліборобської. Відкриваємо підручник на сторінці сто тридцять. Також серед українців були теслі. Теслярство – це ремесло деревообробної промисловості, яке займається виготовленням дерев'яних будівельних конструкцій – склепінь, підлог, стін, покрівельних перекриттів. Стельмахи. Стельмахство – ремесло з виготовлення транспортних засобів – возів, саней, а також коліс і полоззя. Раніше така професія, заняття цим ремеслом було дуже популярне. Ковалі. Ковальство. Обробка металу способом кування. Коли нагрівають метал до дуже високої температури, а потім роблять з нього будь-яку форму. Кожум'яки. Чинбарство – давнє ремесло, обробка шкіри. Майстра цього ремесла називають кожум'яка. У прямому сенсі м'яти кожу, обробку шкіри.
Лимарі. Лимарство – виробництво звичайної шкіри, сириці, дрібних шкіряних речей, кінської збруї, ременів, гаманців, рукавичок тощо. Тоді не було таких технологій, як зараз. Звісно, що все робилося вручну. Уявіть собі, яка це складна та кропітка робота. Шевці. Шевство. Ремесло, що займається виробництвом та ремонтом взуття. Бондарі. Бондарство. Виготовлення місткого посуду, діжі, барила, відра, балії, дійниці. Ось погляньте уважно на картинки, як виглядають вироби саме бондарів. Дуже корисна справа, чи не так? Кравці. Кравецтво – це пошиття одягу. Українські жінки пряли льон, коноплю і вовну, робили з них полотно і тканини для щоденного вжитку. Пригадайте, про це ми вже говорили, про те, які бувають види тканин, саме природного змісту. Українці добре вміли обробляти землю, сіяти, жати та випікати хліб. Це у нас завжди було добре. Малярство, вишиванки, різьблення по дереву, писанки з давніх давен прикрашали побут. Тобто погляньте, як українці з давніх давен уміли все робити своїми руками. У наших краях дуже цінувалося ремесло. З кори дерева лози народні майстри і сьогодні плетуть кошики, брилі, сумки чи легкі меблі. Бондарі виготовляють з дерева діжки та бочки. Навіть зараз дійсно є такі професії. А погляньте, які красиві вироби плетуться з лози. Дуже гарні і гарно дивляться у вас вдома та в інтер'єрі. А які красиві корзинки! Ми навіть зараз ними користуємось такими гарними кошиками. Розкажіть, поміркуйте, які вироби народних майстрів ви маєте в домашньому вжитку. Розпитайте у рідних, якими ремеслами, можливо, володіли у вашій родині.
Розглянемо ще один вид ремесла – бджільництво. Це один з видів ремесел, поширених в Україні. З чого бджілки збирають нектар, з якого потім буде смачний мед? Давайте роздивимось. Чи бачили ви такі рослинки в житті? Звісно, всі ми їх знаємо. А який смачний мед! Домашнє завдання буде таке. Сторінку сто тринадцять читати та переказувати. Будьте уважні. Пограємо в невеличку гру «Упізнай майстра». Хто це? А це? Дякую всім за урок.